Румунія під ударом росіян. Заявлено, що ракети Р Ф полетіли у бік країни НАТО під час обстрілу України і, ймовірно, могли натворити лиха. Навіть Польща на фоні цього піднімала власну авіацію. Схоже, Путін перейшов уже всі червоні лінії. Раніше падали лише дрони, а цього разу помітили потенційну ракетну небезпеку. Які наслідки та що буде далі після таких дій Р Ф, розбираємося просто зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Моніторингові пабліки та телеграм-канали раптово заявили, що під час ударів по Україні в Румунію залетіла як мінімум одна ракета. Вже не один раз ставалася ситуація, коли в країні падали дрони росіян, навіть біля населених пунктів, і румуни почали змінювати законодавство, аби мати змогу їх збивати. Хоча, здавалось би, все просто – тебе атакують, захищайся. А от ситуація з ракетою, якщо це звичайно правда, може означати, що Путін перейшов нову лінію, і це ризикує стати новим етапом небезпеки для союзницьких країн, реакція яких, звичайно, до цього часу була вельми в'ялою. Багато інцидентів падіння дронів Кремля взагалі замовчувалися. Тож особливо багато сказати про те, що сталося із ракетою, яка могла порушити повітряний простір країни НАТО, сказати важко. Все ж попереду у нас довга зима, і таких ракет може стати все більше і більше. У разі, якщо масштабної чи сильної відповіді Путіну не буде, то інциденти можуть мати більш частий характер. Єдине, що може змінити ситуацію вже найближчим часом, це інавгурація Трампа, який, якщо не виведе С Ш А з НАТО, не буде готовий ковтати такі удари і продовження цих безконтрольних пусків ракет із загрозою союзникам по НАТО може дорого коштувати Путіну. Хоча, можливо, очільник Кремля сам усвідомлює, що робить це останні рази. Час покаже. Цікаво, що в Румунії вже підіймали в небо винищувачі еф шістнадцять через зафіксовані радіолокаційною системою дві окремі сигнали. Імовірно, від безпілотників, які порушили повітряний простір країни. Про це повідомляє видання Reuters. Обидва сигнали були зафіксовані радарами з різницею в менш ніж одну годину над південно-східними повітами Констанца і Тульча, останній з яких межує з Україною через річку Дунай. Два винищувачі еф шістнадцять були підняті в повітря для спостереження за невеликими об'єктами, найімовірніше безпілотниками, але літаки не встановили візуального контакту із жодним із них, а потім радари втратили їхні сигнали. Йдеться в повідомленні Міністерства оборони Румунії. Раніше також повідомлялося про те, що у законопроєкті, який опублікувало Міністерство оборони, йдеться про те, що Румунія може збивати безпілотники, які незаконно порушують повітряний простір країни. Виходячи з рівня загрози і ризиків, також законопроєкт, який було винесено на громадське обговорення, встановлює конкретні умови, за яких Румунія може проводити контроль над своїм повітряним простором, як для пілотованих, так і для безпілотних літальних засобів. Проєкт отримає кінцеве схвалення після того, як уряд ухвалить відповідний закон. У законопроєкті йдеться, зокрема, про таке. Цитую.
На рівні Європейського Союзу тривають зусилля щодо уніфікованого підходу до безпілотних літальних апаратів, а також щодо встановлення заходів для протидії ризикам. Військові операції у Чорному морі, масове збільшення використання Б П Л А як військових, так і пристосованих для використання у військових цілях, продовжують створювати серйозні ризики на кордоні України та поблизу прикордонної зони Румунії. Кінець цитати. Згідно із законопроєктом, пілотовані літаки, які залітають без дозволу, можуть бути знищені лише у тому випадку, якщо вони атакуватимуть або агресивно відреагують на перехоплення. Водночас безпілотники можуть бути знищені, нейтралізовані або взяті під контроль залежно від рівня загрози. Однак знищення є крайнім заходом. Також системи партнерів, які знаходяться в Румунії, теж можуть брати участь у будь-яких діях відповідно до договорів про колективну оборону з країнами-членами НАТО і Є С. Подібна ситуація сталася і в Польщі. Військове командування Польщі підняло у повітря свою та союзну авіацію у зв'язку із масштабним обстрілом України рашистськими окупантами. Про це розповіли в оперативному командуванні польської армії. Відповідно до чинних процедур, оперативний командувач групи Збройних сил активізував усі наявні у його розпорядженні сили і засоби. Піднято на чергування чергові пари винищувачів, а наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційної розвідки приведені у стан високої готовності, сказано було у повідомленні. Зазначається, що Р Ф обстрілює об'єкти на заході України крилатими ракетами, балістичними ракетами та безпілотними літальними апаратами. В оперативному командуванні польської армії наголосили, що винищувачі підняті у повітря для гарантування безпеки на територіях, які межують із небезпечними регіонами. Оперативне командування здійснює моніторинг поточної ситуації, а підпорядковані сили і засоби перебувають у повній готовності до негайного реагування, додали у відомстві. Ну а тим часом міністр закордонних справ Польщі Радек Сікорський заявив, що Польща, цитую, конституційно зобов'язана збивати ракети, що прямують на її територію. Однак НАТО забороняє це робити. Як пише оглядач The Times Едвард Лукас, що Р Ф викликає у прикордонних країн НАТО обачність, то Америка – розчарування через свою нерішучу позицію. Деякі представники прикордонних держав вважають, що декілька років тому С Ш А відповіли на серйозну рашистську кібератаку короткочасним відключенням електрики у Москві. Вони хотіли б отримати таку ж сильну відповідь на набагато частіші атаки на них, зазначає аналітик. Як заявив головний дипломат Литви Габріелюс Ландсбергіс, у С Ш А є засоби, щоб проводити реальні червоні лінії, коли вони цього захочуть. То чому ми не можемо зробити це для НАТО? Аналітик зазначає, що хоча Польща, а також країни Балтії та Скандинавії сподіваються, що Україна зможе перемогти і надають їй величезну допомогу, однак вони побоюються, що Ерефія може здобути перемогу завдяки своїй чисельності. Як би не закінчилася війна, за декілька років Ерефія буде готова до нової війни.
НАТО не готове до цього. У нього немає достатніх запасів планів і зброї, тому Польща та її регіональні союзники спішно готуються до найгіршого і до того, щоб у разі потреби битися поодинці. Ну а тим часом Москва сприйняла сигнали з боку Польщі вороже і вже погрожує країнам НАТО паритетними заходами через заяву Польщі про можливість збивати рашистські ракети над Україною. Як передають пропагандистські ЗМІ, відповідну інформацію на брифінгу озвучив прес-секретар голови Р Ф Путлера Дмитро Пєсков. Зокрема, він заявив, що розміщення американської системи протиракетної оборони у Польщі можна розглядати як розширення військової інфраструктури Сполучених Штатів Америки, спрямоване на обмеження стратегічного потенціалу Кремля. У відповідь на цей крок, як стверджує прес-секретар Путлера, Р Ф, мовляв, вживе заходів для підтримки, цитую, балансу та стратегічної рівності. Розміщення комплексу П Р О у Польщі – це просування військової інфраструктури С Ш А до Р Ф, спроба стримати її потенціал. Розміщення комплексу П Р О у Польщі веде до вжиття відповідних заходів Р Ф для забезпечення паритету, сказав Пєсков. І хоч, як бачимо, Польща розуміє всю серйозність ситуації, Варшава не передаватиме Києву зброю, куплену за багатомільярдні контракти у Південній Кореї для потреб польської армії. Про це раніше на брифінгу для польських журналістів під час візиту до Південної Кореї заявив президент Польщі Анджей Дуда. Далі його пряма мова. Не розглядається жодний сценарій, за яким ми комусь передаємо зброю, яку нещодавно купили за мільярди злотих із кишень польських платників податків. Ця зброя призначена для забезпечення безпеки та оборони Республіки Польща, підкреслив Дуда. Відповідаючи на питання, чи розглядається передача Польщі Україні купленої південно-корейської зброї, Дуда визнав, що про це його запитували українські партнери. І з цього приводу він сказав таке, цитую. «Моя відповідь була однозначною. Поки я президент, ми не можемо комусь передавати ту зброю, яку ми закупили в останні роки для зміцнення безпеки Республіки Польща. Ще раз повторюю про мільярди доларів із наших спільних кишень, тому що це кишені платників податків, наголосив президент Республіки Польща. Нагадаємо, що до цього віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський взагалі звинуватив президента України Володимира Зеленського у бажанні втягнути Варшаву у війну з Ерефією. Про це повідомляє Радіо Зет. Гавковський розкритикував Зеленського за його останні заяви, назвавши висловлювання, цитую, негідним політика, який багато чим зобов'язаний Польщі. У відповідь на запитання журналістів політик сказав, що Київ нечесно поводиться щодо Варшави. Зеленський хоче, щоб Польща збивала ракети над Україною, тобто хоче, щоб Польща вступила у війну, тобто хоче, щоб Польща воювала із Ерефією. Зеленський у цих заявах хоче втягнути Польщу у війну з Ерефією, заявив Гавковський. Він заявив про своє очікування того, щоби Зеленський та Україна цінували Польщу як друга, який простягнув руку у важкі часи, а не критикували, коли захотіли ще більше. Нагадаємо, що Зеленський розкритикував Польщу за відмову збивати рашистські ракети і дрони, що летять у її напрямку, і за те, що Варшава досі не передала Києву обіцяні старі винищувачі Міг двадцять дев'ять.
Друзі, про ракети поговорили. Тепер стосовно того, що, знову ж таки, наголошуємо вчергове, це була одна з найскладніших комбінованих атак для наших бійців П П О. Чому? Тому що росіяни також знову ж безпілотники запускали, в них нова тактика, про яку говорять у повітряних силах Збройних сил України. Росіяни почали випускати е, дрони-приманки. Е, причому ця тактика розроблялася росіянами е, два роки тому. Вона має кодову назву Operation False Target, або ж е, операція е, «Фальшива ціль». Росіяни почали випускати термобаричні дрони на секретному заводі біля міста Єлабуга у Татарстані. Разом з виробництвом бойових Б П Л А завод, завод також налагодив випуск дронів-приманок. Тобто це для того, щоб виснажувати українську систему П П О. Вже, як казала Аня, зроблені вони з пінопласту <laughs> і палок. От, е, можуть містити собі ось цю лінзу, тобто велика куля огорнута фольгою, або ж взагалі нічого не містити. Е, але на неї, на жаль, доводиться витрачати боєприпаси, тому що, ну, невідомо, чи це дійсно шахед з бойовою термобаричною частиною, яка є наднебезпечною, чи це просто дрон-приманка. За інформацією анонімного співрозмовника, який е, поспілкувався з представниками Associated Press, е, видання зі сфери російського В П К У Р Ф розробили план використання приманок майже два роки тому під кодовою назвою Operation False Target. Цей план передбачає запуск бойових дронів одночасно із багато більшою кількістю пустушок, які не несуть бойового навантаження. Ідея полягає в тому, що радари не можуть розпізнати в цьому рою, які саме несуть бомби, а які не. І тому П П О змушено збивати усі ці цілі. Ідея полягала в тому, щоб зробити безпілотник, який би створював відчуття невизначеності. Він не зна, тобто ми не знатимемо, чи це справді смертоносна зброя, чи пінопластова іграшка, пояснило джерело. Останнім часом росіяни активно використовують цю смертоносну тактику, а для українських захисників ситуація ускладнюється нестачею боєприпасів для П П О. Видання зізналося, що виробництво приманок на заводі під Єлабугою почалося на початку цього року. На сьогодні завод випускає з десяток бойових термобаричних дронів на день і майже вчетверо більше приманок. З військового погляду термобаричні боєприпаси ефективніше використовувати для ураження цілей всередині укріплених споруд або глибоко під землею. Але держава-агресор використовує їх для скоєння воєнних злочинів, а саме для ударів по житлових багатоповерхівках, щоб максимально збільшити кількість серед мирного населення. Ще раз вам нагадуємо, в укриття. Не забувайте спускатися в укриття.
Ну а внаслідок прильоту термобаричної боєголовки тут не просто треба е, спускатися в укриття, а ще й щільно все закривати. Е, тому що правило двох стін може не врятувати. Воно не працює в разі прильоту термобаричної бойової частини. І це ми бачили з вами в минулому році в Одесі, коли от, от такий термобаричний шахед прилетів в багатоповерхівку і знищив майже весь під'їзд з великою кількістю серед цивільного населення.
Ну а в той же час речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук у себе дописав наступну інформацію. Є відчуття, що сьогодні важливим був фактор еф шістнадцять. Просто відчуття. Ну а в той же час, почекай, ще Ніколаївський Ваньок дописав, знаєш, таку інтригуючу інформацію, що, читаю мову оригіналу, пока собираются всі данные по сбитиям и приходам, могу сказать только одно. Эфки очень сильно себя показали. Ось, тому єдине, що нам потрібно з вами розуміти, це тримати кулачки і дякувати нашим захисникам, нашим пілотам, взагалі різним підрозділам українського війська, які долучалися до відбиття цієї чергової масованої ракетно-дронової атаки. Ну, до речі, з приводу того, що думає Сергій Братчук про сьогоднішню ранкову атаку, оновлене його відео з'явилося в Телеграмі, тож далі можемо переглянути.
Слава Україні! Масована атака, чергова масована атака, очікувана, і ворог сьогодні використав максимально усе те, що є в нього на озброєнні стратегічного та оперативно-тактичного рівня. Наші сили протиповітряної оборони сьогодні відпрацювали, повірте мені, я знаю, про що кажу, на межі фантастики. Тому що ідеально або фантастика – це збити все. На жаль, цього поки що немає. Можливо, колись там в зоряних війнах майбутнього. Але, хлопці, побратими та посестри, дякую вам за роботу відчайдушну, мужню і просто героїчну. Дякую. Не без прильотів, звичайно, і це теж зрозуміло, не могло бути без прильотів, тому що ворог цілеспрямовано бив по об'єктах енергетичної інфраструктури, спрямовував по кілька ракет саме в одну точку, тому і є прильоти. Зрозуміло, що ми це очікували. Зрозуміло, що ворог буде намагатися бити і далі. Тому у цій ситуації найголовніше – допомагати війську, не забувати допомагати війську. Однією, двома гривнями закликаю вас до цього. Тому що все це те, що формує наш щит. Повітряний, сухопутний, морський, формує щит нашої держави, формує щит для наших родин. І я дякую кожному, хто не панікує, хто все розуміє, хто стримує емоції, хто тримається і сам собі говорить, не всеремось. І це саме так і буде. Ще раз дякую П П О і дякую усім мужнім та незламним. На зв'язку.
Не злякаємось, дійсно, друзі. Так, так, оновлена інформація стосовно енергоінфраструктури. Також стало відомо, що є знеструмлення декількох залізничних ділянок на півдні, заході та північному сході України внаслідок ракетної атаки. Про це повідомила Повідомлено на сторінці Укрзалізниці. Отже, із затримкою сьогодні курсують декілька пасажирських поїздів. Номер п'ятдесят один Запоріжжя-Одеса, номер двісті сім Одеса-Харків, точніше Харків-Одеса, номер двадцять п'ять і сто тридцять п'ять Ясіня-Чернівці-Одеса або ж навпаки, номер сімдесят вісім Ковель-Одеса, номер вісімдесят сім Запоріжжя-Ковель і номер п'ятдесят дев'ять Харків-Одеса. На дані ділянки вже виїхали резервні тепловози для відновлення руху, тож все буде добре і все буде Україна. Також ДТЕК повідомляє про пошкодження обладнання теплоелектростанцій внаслідок ранкової ракетної атаки. Про це повідомили у прес-службі компанії. Цю інформацію вже вам, на, на неї вам вже наголошувала Аня. Так, ну і в принципі по оновленням на даний момент поки що все.
Ну, а в той же час, знаєте, зайшла, цікаво стало, що ж там дописують рашисти у своїх а, телеграм-каналах. Радіють. Радіють тому, що а, вони роблять в Україні, а, дописують все, куди леті, летіло, що летіло, що Міненерго України повідомляє. Тобто вони за всім оперативно стежать і все оперативно повідомляють, включно ось ці пропагандистські РІА Новості. І, знаєте, звісно, сьогоднішній ранок є тому підтвердженням те, що злості і ненависті начебто не буде вистачати. Знаєте, ви от сидите і думаєте, та нібито вже й досить, да, вже такий рівень е, у кожної людини, але ні. Щоразу більше, більше і більше. Тож конвертуйте свою злість, українці, у донати, у допомогу українському війську. Адже це дійсно важливо і це дійсно необхідно нашим захисникам, особливо у тих районах, у тих регіонах, де тривають активні, скажімо так, наступальні операції з боку рашистського війська. І це все, ми з вами знаємо, відбувається на сході нашої держави. Це включно і Курахівський напрямок, і Покровський напрямок. І тому допомагайте хлопцям задля того, аби вони знищували, задля того, аби вони, скажімо так, показали, хто така Україна, хто такі українці, наскільки ми сильні, потужні та могутні. Ну, звісно, має бути меседж західним партнерам про те, що да допоможіть же ж ви збивати ці ракети. На Західну Україну скільки летіло? Багато летіло. Хтось допомагав?
Не думаю. Але піднімалась...
Е, Польща знімом, Польща, здається, здіймала літак.
Ось, це ж хотіла сказати.
Тепер давай, Польща підіймала свою винищувальну авіацію.
Так, так, стараюсь зараз знайти цю інформацію, де Польща підіймала свою авіацію через ракетну атаку по території України. От зараз ви побачите на своїх екранах польською мовою, але все одно, як ви бачите, стурбовано поляки дописали одразу те, що вони підіймали авіацію, те, що вони були в максимальній увазі. Як ми бачимо, перше слово – це увага. Але у нас ця увага перманентно, у нас ця увага двадцять чотири на сім, бо по-іншому ніяк. Тому допоможіть, скільки ми вас закликаємо, скільки ми наполягаємо, скільки вже лідер нашої країни Володимир Зеленський вже не те, що прохає, а твердо каже, нам потрібна сила. Лише сила перемагає зло. Але нас не чують. Нібито України немає, е, і нібито, знаєте, десь там це все відбувається, моя хата з краю, я нічого не знаю. Хоча по факту Україна зараз це потужний щит, це потужна стіна, яка захищає усю Європу. Бо ми з вами розуміємо, що рашистське військо від початку повномасштабного вторгнення, та й, в принципі, зараз дописує багато інформації з приводу того, як вони хочуть захопити не лише Україну, але і Європу, і заморозити не лише Україну, але і Європу. Тому Європа має бути нам також вдячна за те, що ціною українських життів вони зараз в безпеці. На жаль, але це е, звучить ось так, от, але по факту так все відбувається. Причому ціною життів, що як у цивільному житті, так і загалом на фронті. На фронті в першу чергу, бо ми з вами знаємо, наскільки наші захисники дійсно роблять свою титанічну складну роботу і ціною, якою вони це все роблять. Ну, включно багато зараз наших глядачів дописує, бачу в коментарях про ескалацію. Так, бояться і будуть боятися. Але е, колись настане той момент, коли ось ця межа побоювання, вона перетне позначку, да, якусь там критичну, червоні лінії, да, про які вони говорять. Але тоді може бути запізно для них. І тоді вже будуть багато говорити, а чого ж ми раніше цього не зробили, а чого ж ми раніше не допомогли. От дійсно, якби з чотирнадцятого року нам почали потужно допомагати, якби з чотирнадцятого року підтримувала Україну, тоді б по-іншому а, взагалі розвивались події. Не було б, можливо, повномасштабного вторгнення, бо Збройні сили України були б потужно озброєні, Збройні сили України були в Європейському Союзі, в НАТО, і тоді б Російська Федерація ніяким чином не могла б вступити а, на якусь нашу українську землю. Ну а в той же час з'явилася оновлена інформація з Прикарпаття. Очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук дописала те, що під ударом опинився і об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті. На місці події виникла пожежа. Рятувальники працюють над її ліквідацією. В області також працювала сила протиповітряної оборони. Уламками пошкоджено житловий будинок в одній із громад Івано-Франківської області. На щастя, обійшлося без постраждалих. З приводу Кривого Рогу з'явилася також інформація від Олександра Вілкула.
Ворог влучив ракетою в об'єкт інфраструктури. До речі, зараз можемо вивести також на екран цю інформацію. Руйнування великі, але, слава Богу, втрат поки не бачимо. Є пошкодження в житловому секторі та двох школах. Виникли аварійні відключення котелень, насосних станцій та декількох потужних гідроударів на мережах воду та теплозабезпечення. Згодом Укренерго застосувало аварійні відключення. Звертаю увагу, дописує Олександр Вілкул, що це не стабілізаційні відключення, а аварійні, які тривають до відміни. Лікарні перейшли на генератори. Була просадка по воді. Багато насосних перейшли на генератори. Зараз іде напресовка тиску у трубах, котельні, перепідключення, там, де не високовольтні, перейшли на генератори. Нагадую, що ми створили пункти незламності та обігріву, в яких є все. Ще раз нагадую, інтерактивну карту, за які жителі Кривого Рогу можуть перейти і переглянути, де перебувають ці пункти незламності. Ну, наслідки могли бути значно гіршими. Дякуємо за роботу наших протиповітряної оборони, наших захисників і захисниць. І дійсно дякуємо, дійсно дякуємо за їхню працю, бо вони з ночі відпрацьовували. І ось з'явилася інформація від Володимира Зеленського, від лідера нашої країни. Так от, дуже великі цифри. Великі цифри того, що запускало вороже військо на територію нашої держави. Таким чином, Володимир Зеленський повідомив про те, що ворог застосував близько ста двадцяти ракет і дев'яноста дронів. Наші сили П П О знищили більше ста сорока повітряних цілей. Володимир Зеленський повідомив е, у своїх соціальних мережах.